Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Одним з питань, які поляризують американське суспільство, залишається смертна кара. З появою новітніх технологій, як то порівняння генетичного коду людини, нерідко з'ясовується, що людей було страчено помилково. Тож все більше штатів відмовляється від смертної кари. Однак тридцять два штати продовжують застосовувати цей вид покарання. Лідером сумної статистики є Техас, де з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли було скасовано мораторій на смертну кару, позбавили життя вже понад п'ятсот засуджених. Запеклим опонентом найвищої міри покарання став священник, який свого часу сповідував в'язнів перед стратою у Техасі, розповідає Уляна Телюк.
У комірчині преподобного Керола Пікета зберігаються переважно книжки та папери. Але є серед краму і примари, каже він.
But this
Усього їх дев'яносто п'ять.
of the tapes, because
Під примарами Керол має на увазі пам'ять в'язнів, які були страчені у Техасі, коли він був тюремним капеланом.
I made the tapes the next day and the next night to get it all out.
Я зробив ці записи наступного дня після страти.
He admitted he was nervous, and it showed in quite some ways, many ways, that he was scared.
Він зізнався, що нервував, і це було видно, він був наляканий.
У цьому альбомі газетні вирізки з облоги в'язниці дев'яносто четвертого року, під час якої загинули дві працівниці, прихожанки його церкви. Керол Пікет був пастором пресвітеріанської церкви і тюремним капеланом, коли у Техасі поновили смертну кару вісімдесят другого року. Тоді він особливо не виступав проти страти в'язнів, допоки не зіштовхнувся з Карлосом Делуною.
He was a baby face. He had red eyes, big eyes, big brown eyes.
У нього було дитяче обличчя і великі карі очі. Він був невинний, я знав, що він невинний. Я знав про це, розмовляючи з ним і слухаючи його.
I knew, I knew by talking to him and listening to him.
Делуну засудили за смертельне ножове поранення працівника автозаправки. Пастор вважає, що Карлоса помилково опізнали. Його страту він важко переживав.
Carlos,
Це було жахливо. Я не міг спати кілька днів.
I couldn't sleep for days and days.
Пастор виступив проти кари смерті негайно після виходу на пенсію у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Сьогодні він один з лідерів у русі за скасування страти у Техасі. Демонстранти, як Глорія Рабак і родичі засуджених на смертну кару, зібралися біля входу до будинку, де страчують в'язнів. Годинник на будинку показує неправильну годину, але всередині все працює без збоїв. На цьому відео, наданому Департаментом кримінального правосуддя Техасу, показано кімнату, де відбувається страта. О вісімнадцятій нуль нуль, якщо немає ніяких оскаржень, засудженим роблять смертельну ін'єкцію. Протести тепер рідко бувають волелюдними, не порівняти з тим часом, коли капелан Пікет уперше в житті сповідував приреченого на смерть. Сьогодні на мітинг виходять лише поодинокі активісти та представники католицьких організацій.
One of the things,
Коли ми страчуємо людину, ми відбираємо у неї шанс купити провину.
possibility of
Католицький священник Фред Валоне не втрачає надії, що одного дня смертну кару скасують.
Well, you know, I think state by state, people are realizing that the death penalty is, is against our moral fiber.
Мені здається, що штат за штатом люди розуміють, смертна кара суперечить нашій моралі.
Губернатор Техасу Рик Перрі не погоджується. Він підтримує кару смерті і говорить, що у штаті ще ніколи не стратили невинну людину. Капелан Пікет іншої думки.
I was witnessing, witness to a murder
Я став свідком убивства в ім'я держави.
on the names of the state.
Після виконання вироку рідні та близькі страченого розходяться. Але якщо для них це втрата, для місцевих це буденне життя. Містечко Гансвіл не робить таємниці з того, що тут страчують в'язнів. У ресторані можна замовити гамбургер, що називається «Убивця бургер», а в музеї роздивитися знаряддя смерті. Місцевий житель Річі Гарріс каже, що розуміє моральні аргументи проти смертної кари.
Well, I, I agree with that.
Я погоджуюся з позицією, мовляв, хто ми такі, щоб судити?
Who are we to judge? And I understand that.
Я це розумію, але також слід пам'ятати, якщо ти вбив людину і це довели, що саме ти це зробив, ти заслуговуєш на страту, принаймні у штаті Техас.
But it's also important to understand that if you kill a man and it's proven that you have killed him, uh, he deserves the death sentence in the state of Texas.
Річі мешкає у кількох кварталах від будинку смерті. Разом з родиною він прийшов подивитися шкільний парад. Минула лише година після страти останнього в'язня, але про це ніколи не здогадаєшся, дивлячись на щасливі обличчя мешканців столиці смертної кари Сполучених Штатів. Уляна Телюк, Голос Америки.